Бачу свій будинок, він ще цілий. Ось він, а сусідського вже нема. Уламок дуже великих розмірів попав у віранду, ну, віранду, проломило і дах, проломило, всі провода висіли, і все було повідчинято, собака мій заскавчав, і, і тоді він помер. Руйнування, рештки хат, хіба їх можна хатами назвати. Коли ми їздили, ще такого не було, це в двадцять другому році. Мені була видна траса, і рахували, і казали. І тоді якось так об'єдналися всі, передавали в Городню, передавали інформацію, коли техніка, коли що їхало. І вже коли дев'ять днів, коли дев'ять днів пройшло, діти мої сказали, що мама, ми тебе забираємо звідси. Але я і сама розуміла, що я вже там не буду залишатися. Знаю, ніхто не живе. Але мав пройти час. Для мене це майже три роки, скажімо так, щоб ти усвідомив, зрозумів, що життя прекрасне. Для цього все в нас є.
Якщо у двадцять третьому році із прикордоння Чернігівської області, це в основному Семенівська і Новгород-Сіверська громада, було евакуйовано дві тисячі сто осіб, то дві тисячі двадцять четвертий рік це більше ніж три з половиною тисячі. Ну, причиною цього є збільшення інтенсивності обстрілів. У особливо небезпечній п'ятикілометровій зоні е, біля кордону із Росією наразі залишається до тисячі людей.
Я вже себе бачу в Чернігові. У мене тут дуже багато друзів, близьких людей. Звичайно, повертатися я, чесно вам скажу, туди не хочу. Бо там всі спомини такі, поки що, поки що такі важкі для мене.